Вивчаючи фізику в сьомому класі, ви дізналися про механічний рух і докладно ознайомились з найпростішим його різновидом – рівномірним прямолінійним рухом. Розділ механіки, що вивчає рух тіла і при цьому не розглядає причини, якими цей рух викликаний, називають кінематикою, від греческого кінематос – рух. Ми продовжимо вивчати кінематику, і сьогодні ви дізнаєтесь про рівноприскорений прямолінійний рух і фізичні величини, що його характеризують. Але спочатку згадаємо основні поняття кінематики. Параграф двадцять восьмий. Рівноприскорений прямолінійний рух. Прискорення. Швидкість рівноприскореного прямолінійного руху. Перше. Повторюємо кінематику. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла в просторі відносно інших тіл. Описуючи механічний рух тіла, ми зазвичай не розглядали рух окремих його точок, а звертались до механічної моделі тіла, матеріальної точки. Далі, розв'язуючи задачі на механічний рух тіла, ми також вважаємо тіло матеріальною точкою. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати. Залежно від форми траєкторії розрізняють криволінійний і прямолінійний рухи. Довжина траєкторії дорівнює шляху, який подолало тіло. Шлях L – це скалярна фізична величина, а от переміщення S – напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Це векторна фізична величина. Якщо тіло за будь-які рівні інтервали часу здійснює однакове переміщення, то такий механічний рух називається рівномірним прямолінійним. Швидкість V такого руху не змінюється ані за значенням, ані за напрямком. Напрямок вектора швидкості збігається з напрямком переміщення. Модуль швидкості рівномірного прямолінійного руху обчислюється за формулою V дорівнює S поділити на T. Отже, озброївшись знаннями з попереднього курсу фізики, продовжимо вивчати кінематику. Друге. Даємо значення прискорення. Проведемо простий дослід, для якого візьмемо довгий жолоб і кульку. Піднявши один край жолоба, покладемо на нього кульку і відпустимо. Кулька починає скочуватись. Бачимо, чим далі буде кулька від верхнього краю жолоба, тим більшу відстань вона долатиме за одну секунду. Це означає, що швидкість руху кульки з часом збільшується. Повторимо дослід, збільшивши кут нахилу жолоба. У цьому випадку швидкість руху кульки збільшується ще швидше. Кажуть, що кулька рухається з більшим прискоренням. Прискорення – це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості руха тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Де А – прискорення руху тіла, В нульове – початкова швидкість, швидкість руху тіла в момент початку відліку часу, В – швидкість руху тіла через інтервал часу Т. Щоб уникнути складних математичних дій з векторами, будемо використовувати дану формулу, записану в проєкції на вісь координат, наприклад, на вісь О Х.
Одиниця прискорення в Сі – метр на секунду в квадраті. Напрямок прискорення збігається з напрямком рівнодійної сили, які діють на тіло. Якщо прискорення напрямлене в бік руху тіла, то швидкість руху тіла збільшується, рівнодійна підштовхує і розганяє тіло. Якщо прискорення напрямлено протилежно до руху тіла, то швидкість руху тіла зменшується, рівнодійна заважає руху і сповільнює його. Якщо А дорівнює нулю, то сили, які діють на тіло, скомпенсовані і тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває у стані спокою. Третє. Дізнаємось, який рух називається рівноприскореним прямолінійним. Якщо тіло рухається нерівномірно, його швидкість безперервно змінюється. Причому зазвичай за рівні інтервали часу швидкість руху тіла змінюється неоднаково. У цьому навчальному році ви розглядатимете найпростіші види прискореного руху – рівномірно прискорений прямолінійний рух. І довідаєтесь, що такий рух буває, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, є незмінною. Рівноприскорений прямолінійний рух – це рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-який рівний інтервал часу змінюється однаково. Інакше кажучи, рівноприскорений прямолінійний рух – це рух, під час якого тіло рухається прямолінійною траєкторією з незмінним прискоренням. Під час такого руху прискорення тіла не змінюється з часом, тому графік залежності А від Т являє собою відрізок прямої паралельний осі часу. Четверте. Визначаємо швидкість рівноприскореного прямолінійного руху. Якщо тіло рухається рівноприскорено, то швидкість його руху весь час змінюється, тому далі, говорячи про швидкість руху тіла, матимемо на увазі його миттєву швидкість. Миттєва швидкість – це швидкість руху тіла в даний момент часу, швидкість руху в даній точці траєкторії. Для обчислення швидкості рівноприскореного прямолінійного руху тіла скористаємось означенням прискорення. Оскільки А – це відношення різниці швидкості до часу, то швидкість дорівнює. Будемо використовувати цю формулу, записану в проекції на вісь О Х, яку спрямуємо вздовж траєкторії руху тіла. Якщо задано рівняння проекції швидкості руху тіла, то задано і початкову швидкість ві нуль і прискорення А руху цього тіла. Наприклад, рівняння проекції швидкості має вигляд ві ікс дорівнює двадцять мінус три те. Це означає, що ві нуль дорівнює двадцять метрів за секунду. Початкова швидкість дорівнює двадцять метрів за секунду, а її напрямок збігається з напрямком осі О Х. А дорівнює мінус три метра за секунду в квадраті. Прискорення дорівнює три метра за секунду в квадраті, а знак мінус показує, що напрямок прискорення протилежний напрямку осі О Х. Залежність ві ікс є лінійною, тому графік проекції швидкості, графік залежності ві ікс від t Це відрізок прямої, нахилений під певним кутом до осі часу. У момент Т нуль швидкість руху тіла дорівнює його початковій швидкості. Тобто графік V X від t починається на осі ординат у точці з координатами нуль, V нуль. Якщо проекція прискорення є додатньою, а більше за нуль, то графік швидкості піднімається, графік один. Якщо проекція прискорення є від'ємною, а менше за нуль, то графік швидкості опускається. Зверніть увагу, точка Б графіка два – це точка розвороту. Підбиваємо підсумки. Рівноприскорений прямолінійний рух – це такий рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-який рівний інтервал часу змінюється однаково. Прискорення А – це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості руху до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Одиниця прискорення всім метр на секунду в квадраті. Для рівномірного руху графік проєкції прискорення А від Т пряма, паралельна осі часу. Швидкість руху змінюється лінійно V X. Графік проєкції швидкості руху V від T – відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу.